Друзі, Слово Боже каже, що саме Бог дає нам силу набувати багатство. А у другому посланні до Коринтян написано, що Ісус Христос, будучи багатий усім, зубожів, щоб ми з вами стали багатими. І Слово Боже каже, що коли ми сіємо наші фінанси у проповідь Євангелія, то Бог спроможен збагатити нас всякою благодаттю, щоб ми завжди у всьому мали всякий достаток, багатство і завжди були багаті на всяке добре діло. А у Євангелії від Марка в десятому розділі, в двадцять дев'ятому вірші, говориться, що коли ми щось залишаємо, хоч це поля, хоч це дома, хоч це що б це не було, раді Ісуса Христа і Євангелія, то Господь саме в ці часи, незалежно від економіки, спроможен дати нам стократний урожай. Коли наші відео надихають вас, коли вони допомагають вам, коли ви приймаєте зцілення і всяке заохочення через наше служіння, давайте разом, сійте гроші в це служіння, ставайте фінансовими партнерами, спонсорами цього служіння, тому що таким чином ми разом з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу. І зараз ми даємо вам можливість прийняти стократний урожай. Перед тим, як ви будете сіяти свої гроші в це служіння, давайте скажемо: я люблю Господа. Повторюйте. Я сію гроші в Євангеліє, в проповідь Євангелія по всьому світу. І я вірю, що ти, Господь, виконаєш все, що сказано в Євангелії від Марка десять двадцять дев'ять. І саме зараз я приймаю мій рясний, щедрий урожай від Господа. Сказали? А тепер я молюся. Отець Небесний, в ім'я Ісуса, поблагослови щедро кожного даятеля, кожного партнера, кожного спонсора цього служіння. Дай їм стократний врожай, давай зараз нові ідеї для бізнесу, давай розширення підприємства, давай, давай розширення бізнесу. Хай до цих людей прийдуть неочікувані фінансові благословіння, неочікувані фінансові можливості. Давай підвищення по роботі в ім'я Ісуса Христа, поблагослови зростання в кар'єрі, поблагослови, хай їхні дома завжди будуть повною чашею. Поблагослови, хай ця людина, яка зараз сіє гроші, яка довго не могла купити щось таке, за що вона молилася, хай найближчими днями вона зможе купити оцю річ.
В ім'я Ісуса я пророкую прямо зараз, після того, як ви сієте гроші в це служіння проповіді Євангелія, ви отримуєте змогу поновити свої гаджети, ви отримуєте змогу для нового ремонту, для нових автомобілів, для ремонту своїх автомобілів. В ім'я Ісуса Христа я проголошую повне зцілення для ваших тіл. Кожного дня ми молимося за всіх партнерів і спонсорів, за ваш захист, за зцілення, за ваші сім'ї, за гармонію в ваших сім'ях. Друзі, приймайте. А як посіяти, буде в описі під цим відео. І разом з вами ми так раді служити Богові. До завтра!